Вітання! Сьогодні ми розглядаємо матеріали про українську компанію «ServiceBudtrans». У нас є інформація з відкритих джерел, їхній сайт, ЗМІ, аналітика, ну і дані держзакупівень.
Доброго дня. Так, джерела досить різноманітні.
І от головне питання, яке просто висить у повітрі. Як компанія з Рівного, що виникла у 2020-му, можливо, зовсім для інших потреб, як вона змогла так швидко після повномасштабного вторгнення стати помітним гравцем саме в оборонці?
Особливо в таких складних сферах, як РЕБ та безпілотники. Так.
Справді, сама назва «ServiceBudtrans» наводить на думки про будівництво, можливо, транспорт. Зареєстрована 15 квітня 2020 року в Рівному. Що ми знаємо про засновника? Може, це щось пояснює?
Ключова фігура там Святослав Євтушенко. Він підприємець Рівного, був депутатом міськради, тобто є досвід у місцевому самоврядуванні.
Ага.
А ще керував комунальним підприємством у Львові до війни. І що цікаво, він також має стосунок до іншої компанії зі схожим профілем, то в радіо та авіаційні системи і технології.
Отже, певний досвід у дотичних сферах, можливо, вже був, не зовсім з чистого аркуша.
Схоже на те, але все одно те, що справді вражає, це ось цей кардинальний розворот після лютого 22-го.
Так.
За їхніми ж словами, вони одні з перших переорієнтувалися на виробництво оборонної та подвійної продукції. Кажуть, що залучили фахівців, провідних фахівців з авіації, ракетобудування, радіоелектроніки. Це бізнесу до нових реалій. Абсолютно. Мобілізація ресурсів, зміна пріоритетів.
І виходить, що з досвіду, скажімо, у будівництві до виробництва високотехнологічних систем РЕБ – радіоелектронної боротьби.
І не просто продажу готового, а власних розробок, як вони заявляють.
Неймовірно. Ну добре, давайте тоді про самі продукти. Найбільше, мабуть, говорять про їхні системи РЕБ серії «Бульба».
Ага, «Бульба».
Назва така, дуже земна, проста, але ж технології там серйозні.
Безумовно. «Бульба» – це ціле сімейство систем для боротьби з дронами. Головна їх задача – глушити сигнали.
Керування та навігації.
Так, керування та навігації ворожих БПЛА. І ключова особливість, яку вони підкреслюють, це дуже широкий діапазон частот.
Наскільки широкий?
Від 90 МГц аж до 6,5 ГГц. Це, власне, покриває майже все, що використовують дрони зараз. І GPS, і ГЛОНАСС.
Угу. І оці популярні частоти для FPV-дронів 2,4 та 5,8 ГГц.
Саме так. Тобто ідея в універсальному захисті від різних типів безпілотників.
Зрозуміло. А щодо конкретних моделей? Бо там згадується ціла лінійка від переносних до автомобільних. Вони сильно відрізняються?
Так, і є переносні, переносно-автомобільні і повноцінні автомобільні.
У переносних менше потужність, але ж коштують значно дешевше. Вони працюють під прямим катапультом, а у повноцінних автомобілів потужність не на 8 годин тривалої роботи. Та є режим роз'їзного приблоковування. Так, і це, до речі, ще одна їхня фішка – модульність і можливість масштабування. Тобто замовник може, скажімо так, зібрати конфігурацію під себе.
Від скількох до скількох каналів?
Від 2 до 12 каналів придушення. Найпростіша, мабуть, це «Бульба 2.0».
Це та, що в рюкзаку носять.
Так, переносний комплекс. Часто йде з двома каналами якраз під стандартні частоти комерційних дронів, типу Mavic, важить близько 6 кілограм.
І скільки працює?
Від акумулятора до 2 годин, заявляють. Радіус захисту десь 150-200 метрів. Потужність теж непогана, понад 30 Вт на канал.
А є ще антимавік. Це щось спеціалізоване?
Так, це варіація 2.0, спеціально заточена проти DJI Mavic. Два фіксовані канали 2,4 і 5,8 ГГц. Характеристики схожі, але там специфічні антени.
Ясно. А що далі по лінійці?
Є мобільні комплекси, як «Бульба 1.0». Інколи її називають купольний «Бульба 1.0».
Купольний.
Ну, бо може бути в кейсі або на штативі, створює такий собі купол захисту. Там вже до 4 каналів, дальність трохи більше, 200-300 метрів, потужність вище, десь 50 Вт на канал, але й важчий, близько 15 кілограм.
І автономність.
Приблизно година при повному навантаженні. Але є опція винести антени назовні, що зручно.
А найпотужніші? Згадувалися автомобільні версії.
Так, це вже системи типу «Бульба 6.0», 6 каналів, «Бульба 8.0», 8 каналів і найбільш потужна «Бульба Автобокс» або 12.0, 12 каналів.
Ого, 12 каналів. Це вже для чогось серйозного.
Це вже для захисту стаціонарних об'єктів чи, наприклад, колон техніки на марші. Монтується на автомобіль або стаціонарно. До речі, цікавий факт з Прозоро – такі системи купували навіть комунальні підприємства у прифронтових містах.
Навіть так. Для захисту інфраструктури від дронів-розвідників, мабуть.
Цілком імовірно. Ціна такої бульби 112 «Автобокс», наприклад, була близько 345 тисяч гривень.
Зрозуміло. Тобто лінійка закриває потреби від окремого бійця до великих об'єктів. Які ще переваги сама компанія виділяє? Бо ринок РЕБ зараз, досить насичений.
Окрім гнучкості конфігурації, про яку ми говорили, вони наголошують на кількох речах. По-перше, це сервіс в Україні.
Ремонт.
Так, ремонт свого обладнання. І навіть, як вони заявляють, можуть ремонтувати РЕБ інших виробників. В умовах війни це, звісно, величезний плюс – швидкість реагування.
Безперечно.
По-друге, це бойове застосування. Кажуть, що ефективність підтверджена використанням у силах оборони.
Це важливо.
По-третє, вони отримали статус учасника кластеру Brave1.
Це теж певне визнання і, можливо, доступ до ресурсів.
Як знак якості, так би мовити.
Певною мірою. І по-четверте, стандартизація. Наявність технічних умов ТУ, каталожних номерів – це все спрощує офіційні закупівлі для війська.
А якщо спробувати порівняти «Бульбу» зі світовими аналогами, чи конкурентна вона?
Ну, дивіться, якщо взяти портативні системи, такі як австралійська Dronegun чи литовська EDM-4S Skyviper, вони зазвичай мають 2-3 фіксовані канали.
Так, відомі назви.
Бульба тут виграє можливістю масштабування до 12 каналів. Це дає гнучкість проти нових загроз, нових частот.
І місцевий сервіс, про який ви згадували.
Абсолютно. Це критично важливо порівняно з імпортом, особливо під час активних бойових дій. Щодо дальності, потужності, портативні версії виглядають цілком на рівні світових стандартів – сотні метрів радіусу.
А потужніші – автобокс.
Їх можна порівнювати вже з системами для захисту баз чи об'єктів, як ізраїльські чи американські комплекси. Фактично можна сказати, що серія «Бульба» допомогла закрити дуже нагальну потребу ЗСУ у власних доступних масових антидрон-засобах.
Добре, з РЕБ розібралися. Але ж вони займаються не лише протидією дронам, а й розробляють власні. Найвідоміший зараз – це Wiman 2. Що це за птах?
Це БПЛА – безпілотний літальний апарат типу «літаюче крило». Така конструкція зазвичай дає переваги в дальності та тривалості польоту порівняно з квадрокоптерами.
Коли він з'явився?
Розробка почалася після 2022-го, а вже у 2024-му показали серійний зразок. Досить швидко.
І яке його призначення? Ударний? Розвідник?
Мультирольовий. Спочатку, здається, його більше позиціонували як дрон «Камікадзе», але зараз говорять про ширші можливості. Може нести камеру для розвідки, може скидати боєприпаси, ну і може бути ударним, тобто камікадзе.
А які в нього можливості? Цифри є?
Заявлені характеристики такі: дальність польоту 42 кілометра.
Непогано для тактичного рівня.
Так. Корисне навантаження до 2,2 кілограма, максимальна швидкість 140 км на годину, а в повітрі може триматися до години.
Як запускаються?
Готуються до старту швидко, кажуть, за 3 хвилини, старт або з катапульти, або навіть з руки можна запустити. Але що особливо важливо?
Стійкість до РЕБ.
Саме так. Розробники це підкреслюють.
Логічно. Якщо ти робиш потужний РЕБ, то маєш думати, як зробити свої дрони стійкими до нього ж. Як це працює?
Заявляють, що якщо глушать GPS або канали управління, Wiman 2 може продовжувати політ за інерційними системами навігації.
Тобто не падає одразу.
Не падає, летить далі. А коли виходить із зони дії ворожого РЕБ, може відновити зв'язок. Це, звісно, критично важливо на сучасному полі бою, де РЕБ дуже активний.
І Wiman 2 – це вже не просто прототип.
Ні, він вже використовується на фронті.
Був навіть цікавий приклад з проекту Brave1 War Changers, де його використовували для доставки води бійцям на передову.
Води?
Так. Це показує і надійність, і здатність нести певний вантаж.
Цікаво. Якщо Wiman 2 вже працює, то що далі? Знаю, є згадки про Wiman 3 AI. Літери AI – це штучний інтелект.
Саме так. Це їхній наступний крок. Поки що на стадії дослідної розробки, орієнтовно 2024-2025 роки. Головна ідея – інтегрувати елементи штучного інтелекту.
А конкретніше, що він зможе?
Йдеться про дві основні речі. Перше – автономна навігація без GPS, тобто орієнтуватися за місцевістю, за картою, без супутників.
Що дуже актуально в умовах РЕБ.
Абсолютно. І друге – автоматичне розпізнавання цілей і наведення на них на фінальному етапі атаки. Це так звані засоби наведення останньої мили.
Тобто оператор вказав район, а далі дрон сам знаходить, ідентифікує і вражає ціль, навіть якщо зв'язок втрачено.
Так, саме така логіка. Це дозволяє діяти в умовах сильного глушіння або навіть у складі рою дронів, коли кожен апарат має певну автономність.
Це вже серйозний крок вперед.
Безумовно, це загальний тренд зараз створення розумних ударних дронів великої дальності. Щодо характеристик Wiman 3, точних даних ще немає, але можна припустити, що він буде більшим за Wiman 2.
Можливо, з іншим двигуном?
Цілком можливо, що з бензиновим двигуном для значно більшої дальності, можливо 100 плюс кілометрів, і відповідно з більшою бойовою частиною понад 5-10 кілограм.
Як ці Ваймани виглядають на тлі інших відомих БПЛА? Можна їх порівняти?
Якщо Wiman 2 порівняти, наприклад, з польським Warmate,
Так, його часто згадують.
так, то український Wiman 2 має більшу дальність 42 км проти 30 км у Warmate і несе трохи більше корисного навантаження – 2,2 кг проти 1,4 кг, обидва електричні.
А якщо з російським «Ланцетом»?
З Lancet 3. Lancet, схоже, має трохи більшу бойову частину, близько 3 кілограмів, і, за деякими даними, більшу дальність, можливо, до 70 кілометрів. Але він і значно важчий – 10 кілограмів, і складніший. Wiman 2 – це такий ефективний тактичний дрон у своєму класі.
А Wiman 3 AI, якщо його характеристики підтвердяться.
От Wiman 3 AI, якщо він матиме дальність 100 плюс кілометрів і розумне наведення, може стати дуже цікавим гравцем. По дальності він наблизиться до іранських шахед, але потенційно матиме значно кращий мозок і точність.
Добре. Глушити вміють, атакувати теж розробляють.
А як щодо виявлення дронів? Цим вони займаються?
Так, є згадки про розробку дрон-детектора. Можливо, він має неофіційну назву «Свістун».
Свістун?
Ну, мабуть, бо має сповіщати звуковим сигналом. Ідея в тому, щоб пристрій автоматично виявляв наближення дрона за його радіосигналами і попереджав оператора чи бійців.
Деталей багато?
Поки що мало, можливо, ще тестуються. Але схожі пристрої, як українська дзига, вже довели свою корисність на фронті. Ці кілька секунд попередження можуть врятувати життя.
Логічно. Що ще цікавого є у їхньому арсеналі?
Є ще одна досить корисна річ – портативний спектроаналізатор «Світлячок».
Спектроаналізатор. Що це?
Це невеликий прилад, який сканує радіоефір і показує, які сигнали є навколо, на яких частотах. Діапазон у нього теж широкий – від 1 МГц до 6 ГГц.
А для чого він потрібен?
Для фахівця з РЕБ це як очі та вуха. Він може побачити сигнали ворожих дронів, рацій, зрозуміти, на яких частотах вони працюють.
І, відповідно, налаштувати свою бульбу.
Саме так. Або знайти дірки у власному РЕБ-покритті. Прилад компактний, з дисплеєм, працює автономно 1-4 години, і ціна близько 18 тисяч гривень робить його доступним навіть для волонтерських закупівель.
Бачу. Ще згадується міні-БПЛА «Жужик». Це щось маленьке, розвідувальне.
Ймовірно, так. Малі квадрокоптери для розвідки на короткій відстані. І різні аксесуари, антени, потужніші акумулятори для РЕБ, спеціальні наплічники.
Дрібниці, здавалося б, але...
Але в польових умовах ці дрібниці дуже важливі для зручності та ефективності використання основної техніки.
Добре. Окрім вже існуючих або майже готових систем, є ще дещо, дуже інтригуюче. Проекти «Горіх» та «LAMA». Інформації про них обмаль, але звучить серйозно. Що це може бути?
Так, це справді найцікавіше з точки зору перспективи. Горіх – назва натякає на щось компактне.
І є фото якогось агрегату з турбіною.
Так, з їхнього виробництва. Наймовірніше, горіх – це кодова назва для розробки власного малогабаритного двигуна. Можливо, реактивного, можливо, турбогвинтового.
Для чого? Для дронів. Ракет?
Саме так. Для українських безпілотників великої дальності або, можливо, навіть для крилатих ракет.
Якщо вдасться.
Абсолютно. Потреба в таких двигунах величезна. Зараз для багатьох далекобійних дронів доводиться використовувати імпортні компоненти, що не завжди надійно і створює залежність. Якщо ServiceBudtrans зможе налагодити серійне виробництво таких двигунів, це буде величезний крок до технологічної незалежності України в цій критичній сфері.
Бо раніше Україна такі малі двигуни серійно не виробляла.
Наскільки відомо, ні. Були розробки, але не масове виробництво.
А «LAMA» звучить як абревіатура.
Може, Lightweight Attack Munition Aerial – легкий авіаційний ударний боєприпас.
Цілком логічне припущення. Це може бути або керована авіабомба малої маси, або якась міні-ракета класу повітря-земля, призначена для запуску саме з безпілотників.
Типу плануючої бомби.
Можливо. Україна зараз активно працює над створенням власних високоточних боєприпасів для БПЛА, щоб не залежати від західних зразків чи не модифікувати старі радянські. LAMA може бути одним з таких проєктів.
А зв'язок зі співачкою «LAMA»? Бачив фото, де вона підписувала снаряд.
Думаю, це просто збіг назви. Хоча, хто знає, можливо, якась символічна підтримка.
Отже, якщо ці два проекти «Горіх» і «LAMA» будуть успішними, це означає, що приватна українська компанія, яка починала не так давно, береться за найскладніші технологічні виклики – двигуни і високоточна зброя.
Так, і це вже зовсім інший рівень. Це не просто збірка чи адаптація існуючого, а створення ключових, визначальних компонентів для цілих систем озброєнь. Успіх тут – це дуже серйозна заявка на майбутнє.
Наскільки всі ці розробки від «Бульби», яка вже воює, до гіпотетичного «Горіха», готові до використання? Який їхній рівень технологічної зрілості, якщо казати фаховою мовою?
Рівень різний, так. Використовують шкалу TRL Technology Readiness Level, рівень готовності технології.
І де знаходяться продукти ServiceBudtrans на цій шкалі?
Системи РЕБ «Бульба» та безпілотник Wiman 2 – це вже високий рівень TRL 8 або 9. Тобто система завершена, випробувана, серійно виробляється і застосовується в реальних умовах. Є державні контракти.
Зрозуміло. А виробничі потужності? Скільки тих же Wiman 2 вони можуть робити?
Заявляють про можливість виробляти до 10 безпілотників Wiman 2 на місяць.
А от нові проекти – Wiman 3 AI, Горіх, LAMA.
А от вони знаходяться на значно нижчих рівнях TRL. Це стадія досліджень, розробки, створення та випробування прототипів. Орієнтовно TRL 5-7. Вони потребують ще значного часу, фінансування, випробувань, перш ніж можна буде говорити про серійне виробництво і масове застосування.
Ясно. А як щодо стандартів? Чи відповідає їхня продукція, скажімо, стандартам НАТО? Це важливо для взаємодії з партнерами.
Продукція, яка йде у війська, проходить українську сертифікацію, має технічні умови, каталожні номери. Це обов'язково для офіційних закупівель Міноборони чи іншими силовими структурами.
А натівські номери НСН?
Прямих згадок про присвоєння NATO Stock Number NSN у відкритих джерелах поки що немає.
Але це був би цілком логічний наступний крок, особливо якщо компанія має амбіції виходу на експортні ринки або прагне до глибшої інтеграції своїх продуктів у логістичні системи союзників.
Тобто це питання часу, можливо?
Цілком можливо. Участь у кластері Brave1, взаємодія з іншими українськими виробниками – все це свідчить про рух у напрямку сумісності та відповідності сучасним стандартам.
Ми аналізуємо відкриті джерела. А що кажуть про ServiceBudtrans незалежні спостерігачі? ЗМІ, волонтери, можливо, аналітичні центри.
Факти є і досить позитивні. Українські спеціалізовані технологічні видання пишуть про їхні новинки, наприклад, про Wiman 2, і підтверджують його використання на фронті.
А регіональні? Вони ж з Рівного.
Так, регіональні медіа та волонтерські спільноти часто згадують РЕБ «Бульба». Є репортажі з відвідування виробництва, навіть фото візитів відомих людей, як артистки Олени Білоконь, що свідчить про певну відкритість компанії.
А відгуки з фронту? Від військових, волонтерів.
У соціальних мережах можна знайти такі відгуки, хоча вони, звісно, неофіційні. Пишуть про ефективність «Бульби», наприклад, проти російських розвідників типу «Орлан».
Це важливо.
І дуже показово, що волонтери активно збирають кошти саме на закупівлю бульб. Це свідчить про реальну затребуваність і довіру з боку кінцевих користувачів, бійців на передовій.
Тобто продукт потрібний?
Так. І, що важливо, на компанію звертають увагу й аналітичні центри. Наприклад, Центр воєнної політики і безпеки у 2024 році включив ServiceBudtrans до переліку піонерів українського DefenseTech.
Як тих, хто з нуля створив виробництво.
Саме так, хто з нуля освоїв серійне виробництво таких складних речей, як дрони та РЕБ, вже під час повномасштабної війни. Отже, експертне середовище теж визнає їхній внесок.
Якщо спробувати підсумувати, то який реальний вплив діяльність цієї компанії вже має на обороноздатність України?
Вплив, я б сказала, багатогранний. По-перше, це, безумовно, внесок у технологічний суверенітет.
Тобто власні розробки замість імпорту.
Саме так. Створення вітчизняних аналогів критично важливих засобів, як РЕБ чи ударні БПЛА, зменшує залежність від зовнішніх постачальників, яка може бути нестабільною, дорогою або мати політичні обмеження.
Це перший пункт. Що ще?
По-друге, це оперативне задоволення потреб фронту. Продукти типу «Бульби» чи «Wiman 2» розробляються і адаптуються з урахуванням реальних загроз і тактики противника, які постійно змінюються. Це безпосередньо впливає на збереження життів, техніки, на ефективність бойових дій.
Тобто швидка реакція на виклики війни.
Так.
По-третє, це стимулювання інновацій в українському ОПК загалом. Успіх однієї приватної компанії, яка демонструє такі результати, стає прикладом для інших. Це посилює конкуренцію, змушує всіх підвищувати якість, шукати нові рішення.
Це сприяє розвитку всього сектору.
А вже ж. По-четверте, це приклад ефективної співпраці приватного бізнесу з державою та військовими. Контракти, участь у Brave1 – це свідчить про довіру та інтеграцію в загальну систему оборони країни.
І п'ятий пункт.
А по-п'яте, не варто недооцінювати моральний ефект. Успіхи власних українських розробників, навіть з такими простими народними назвами, як «Бульба» чи «Жужик».
Вони додають впевненості.
Так, вони додають впевненості і військовим на передовій, і суспільству в тилу. Це доказ того, що Україна може, Україна створює, Україна бореться і перемагає, в тому числі й на технологічному фронті.
Тож, підсумовуючи наш сьогоднішній розгляд джерел, ServiceBudtrans – це справді вражаючий приклад. Приклад того, як український приватний бізнес не просто вижив під час повномасштабної війни, а трансформувався.
І створив технології, які реально потрібні тут і зараз, на фронті.
Так, від систем РЕБ «Бульба», які вже масово використовуються, до безпілотників «Wiman», які теж знайшли своє застосування.
Їхній шлях – це демонстрація неймовірної стійкості та, що важливо, інноваційного потенціалу української промисловості, українських інженерів. Продукти компанії вже змінюють ситуацію на полі бою.
А якщо згадати про перспективні проєкти?
А такі проєкти, як власний двигун «Горіх» чи боєприпас «LAMA», якщо вони будуть успішно реалізовані, мають потенціал стати ще більш вагомим внеском у майбутню технологічну перевагу України.
І наостанок така думка для роздумів. Якщо компанія, яка ще кілька років тому, можливо, займалася будівництвом чи транспортом, змогла так швидко увійти в таку складну сферу, як БПЛА та РЕБ?
То яке наступне неочікуване технологічне рішення для поля бою може народитися в Україні?
Саме так. Можливо, від компанії, про яку ми сьогодні ще навіть не чули.